Власне, нагадаємо, що відповідний указ президент Сполучених Штатів Америки підписав ще минулого тижня. І за інформацією CNN, причиною цього рішення стала видача судом ордерів на арешт проти топ-посадовців Ізраїлю, включно із прем'єр-міністром Беньяміном Нетаньягу. І в документі зазначено, що дії Міжнародного кримінального суду нібито створили небезпечний прецедент, що може наражати американських громадян та військових на переслідування і арешт за кордоном. Варто також додати, що ось дії Сполучених Штатів Америки вже засудили майже 80 країн, серед яких Нідерланди, Велика Британія, Німеччина та Франція. Вони попередили, що дії Вашингтона можуть призвести до безкарності злочинців і підірвати міжнародний правопорядок. Так, проблемою може стати заборона на в'їзд прокурора Каріма Хана на територію Сполучених Штатів Америки згідно із угодою між ООН і Вашингтоном. Хан повинен мати можливість регулярно їздити до Нью-Йорка і інформувати Раду безпеки ООН про справи, які вона передала до суду в Гаазі. І до слова, Сполучені Штати Америки ніколи не визнавали юрисдикції Міжнародного кримінального суду і не є учасником Римського статуту, на основі якого було засновано суд. Позиція Вашингтона передбачає, що американські військові та посадові особи не повинні бути під слідством міжнародних органів. Дональд Трамп неодноразово критикував Міжнародний кримінальний суд і під час своєї попередньої каденції тоді він уже накладав санкції на посадовців суду, які розслідували ймовірні воєнні злочини США в Афганістані. Пізніше адміністрація Джо Байдена скасувала ці обмеження. Тож, як бачите, хоча це, власне, ось такі дії, вони стосуються більше інтересів США в інших зонах впливу, але, як бачите, зачіпається особисто і того суддю, який видавав ордер на арешт Путіна. Хоча це навіть і не про тероризм, і навіть не про злочини, які стосуються в цілому геноциду нашого народу, а лише переслідування і викрадення українських дітей. Але, бачите, навіть за таке певною мірою, можливо, теж поширились на нього санкції. Хоча, звісно, от певні мотиви описуються як інші. Давайте далі до теми воєнної ближче підійдемо в наступні хвилини.